Майже півтори сотні дронів налетіли на Україну. Постраждали Київщина, Полтавщина та Запоріжжя. Під час атаки по Одещині російські Б П Л А залетіли до Молдови. На Харківщину противник скинув одинадцять кабів. У кількох областях запроваджували екстрені відключення. Тож, хто опинився у тимчасовому блекауті, розповім за мить на каналі Сейчас. Дві години без світла. За командою «Укренерго» зранку сімнадцятого лютого діяли екстрені відключення електроенергії. Торкнулися вони міста Київ, Київської, Дніпропетровської, Сумської, Кіровоградської, Черкаської областей. Першочергово відключаються промислові споживачі та бізнес. Причина – наслідки російських атак на енергооб'єкти. Блекаут тривав приблизно із восьмої тридцять до десятої тридцять. Нині відключення скасовано. Останні декілька місяців армія Р Ф завдавала значних ударів по енергетичній системі України. Цієї ночі, сімнадцятого лютого, противник атакував ста сорока сімома ударними Б П Л А. Запускалися апарати з напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. І це все Російська Федерація. Знищено вісімдесят три одиниці і ще п'ятдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Донімали ворожі залізні птахи, зокрема столицю. Міський голова Віталій Кличко попередив про небезпеку на Оболоні та на лівому березі. Там після опівночі працювали сили П П О. Гучно було і в області. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, однак є значні пошкодження у чотирьох районах. На Бориспільщині уражено приватний будинок, є постраждалий. двадцятиоднорічний чоловік отримав травму руки. На Обухівщині побито три приватні будинки і дві автівки. На Вишгородщині горіло приміщення виробничого цеху, а на Фастівщині сталося займання складського приміщення. Пожежі ліквідовані. Вночі та зранку росіяни здійснили вісімнадцять обстрілів прикордоння Сумської області. Зафіксовано двадцять сім вибухів. І ще десять сіл у чотирьох прикордонних громадах армія Р Ф атакувала на Чернігівщині. На Дніпропетровщині не стихають вибухи ні вдень, ні вночі. За минулий день, шістнадцятого лютого, Нікопольщина пережила півтора десятка ворожих атак. По тамтешніх населених пунктах росіяни били артилерією, скеровували на них дрони камікадзе і скидали боєприпаси із Б П Л А. У темний час доби ворог перемкнувся на Марганець. І теж ворожа арта. Постраждали четверо людей. шістдесятичотирирічна жінка і чоловіки двадцяти двох, двадцяти шести та п'ятдесяти чотирьох років. Один із потерпілих госпіталізований в стані середньої тяжкості. Зруйнований навчальний заклад, адмінбудівля, підприємства, вісім магазинів, кафе та юрцентр. Пошкоджені дванадцять будинків, госпспоруда, гараж, авто і лінія електропередач.
Ну і вже зранку понеділка ще п'ятеро цивільних постраждали у Червоногригорівській громаді, що на Нікопольщині. Про це сповіщає голова області Сергій Лисак. Туди ворог поцілив дроном «Камікадзе». Ураження, на жаль, мають жінки тридцяти шести, п'ятдесяти семи, шістдесяти, сімдесяти одного року та шістдесятидворічний чоловік. Одна із потерпілих госпіталізована у стані середньої тяжкості. Пошкоджені А З С та автівка. Досі Запоріжжя ліквідовує наслідки нічного ворожого удару. Росіяни атакували місто десятьма безпілотниками. Як наслідок вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, сталася пожежа у нежитловій будівлі. Попередньо без постраждалих. Пошкоджені вікна та покрівлі у п'ятнадцяти багатоквартирних та шести приватних будинках знеструмлено тисячу триста п'ятдесят п'ять споживачів. Нині спеціалісти працюють над відновленням подачі струму. Загалом упродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят шість ударів по дванадцятьох населених пунктах Запорізької області, підсумовує керманич регіону Іван Федоров. Минулого дня ворог обстріляв тричі із артилерії по Куцурубській громаді, атакував ще й дроном еф пі ві село Парутине та місто Очаків. Жертв, дякувати Богу, немає. На Херсонщині через російську агресію дві людини дістали поранення. Путінські вояки били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та двадцять два приватні будинки. Також окупанти понівечили пункт незламності, господарські споруди та приватні автівки. Дісталося й Одещині. Глава області підтвердив удари ракетами та безпілотниками. Всі цілі знищили наші сили протиповітряної оборони. На щастя, без постраждалих. Зауважу, що під час нальоту дрони ер еф порушили повітряний простір сусідів. Сталося це ввечері шістнадцятого лютого. Перший Б П Л А був зафіксований повітряними силами Молдови о двадцять другій сорок п'ять у напрямку Тараклія-Петрівка. Другий за три хвилини у напрямку Бурлечень-Виноградівка. О двадцять другій п'ятдесят чотири і двадцять третій двадцять відповідно обидва покинули Молдову. На Харківщині антирекорд. одинадцять керованих авіабомб та дев'ять Б П Л А за добу. Через атаку загарбників постраждали три, три жінки двадцяти восьми, п'ятдесяти та шістдесяти чотирьох років у Холодногірському районі Харкова. Пошкоджено господарчу споруду та скління у чотирнадцяти приватних будинках. І ще один апарат вдарив по Салтівському району. Там без наслідків, звітує глава області Олег Синєгубов. Ми ж надалі фіксуємо злочини противника і його терористичні дії. Світ має пам'ятати, в Україні триває війна, і розв'язана вона саме Росією.
Будьте з нами, підпишіться на канал «Сейчас» і не пропускайте нових випусків.
Курс на Саудівську Аравію. Представники США та Р Ф на днях обговорять підготування до саміту Трампа та Путіна. Українську делегацію не запросили. Чи братиме Київ участь на головній зустрічі лідерів? В Є С занепокоєні, скликають екстрений саміт та закликали підготувати власний план дій щодо України. Політики з Брюсселя закликали надати більше зброї нашій країні. Чи почули їх в США та чим тиснутимуть на Путіна? Говоримо про це у цьому випуску прямо зараз. Долучайтеся до нас підпискою і розпочнімо. Ми говоримо про дні та тижні. За такий період підготували пропозиції про завершення розв'язаної Росією війни. Про таке заявив спецпосланець Трампа по Україні Кіт Келлог. Він повідомив, що наступного тижня їде в Україну і сподівається після повернення почути думки з усіх сторін з приводу безпечних кордонів та сталого миру. Далі його слова. Потім ви ніби порівнюєте нотатки, кажучи, добре, тепер у нас є певна основа, на якій ми дійсно можемо працювати, якої у нас ніколи не було раніше. Ми досить чітко сказали, що всі варіанти на столі, і важливо, щоб вони були збережені для прийняття рішення президентом Сполучених Штатів, зазначив Келлог. Як ми вже анонсували в минулому випуску, переговори між Р Ф та США мають відбутися зовсім скоро в Саудівській Аравії. За даними Reuters, від США до Ер-Ріяду поїдуть держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц та спецпредставник Віткофф. Мета переговорів – організувати саміт за участю Трампа, Путіна та Володимира Зеленського. Блумберг повідомляє, що найближча зустріч буде лише підготовкою до саміту Трампа та Путіна. Він має нібито відбутися наприкінці лютого. Там обговорюватимуть припинення війни в Україні. Деталі зустрічі та список учасників ще опрацьовуються. Американський президент зазначив, що українці будуть до нього залучені, але ніхто зі сторін подробиць не озвучує. Важливо, що переговори ініціює Саудівська Аравія, а не Трамп чи росіяни. Зі сторони ворогів ляси точитимуть головний радник із зовнішньої політики в Кремлі Юрій Ушаков та директор Російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо встиг по телефону поговорити з міністром закордонних справ Р Ф Сергієм Лавровим. Речниця Держдепу США Теммі Брюс заявила, що ця розмова є продовженням попередньої розмови президента Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіном. А поки Київ працює над підготовкою плану гарантій безпеки, яким поділиться із Вашингтоном. Україна очікує формування спільного підходу до завершення війни, у тому числі із залученням європейських партнерів. Мета – досягнути миру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час участі в основній сесії Мюнхенської конференції. Цитую.
Важливо підготувати ці речі протягом наступних місяців, щоб поділитися цим з президентом США, щоб знайти час на наші спільні зустрічі, розробити спільний план, викласти його на стіл перед російським диктатором Путіним, сказав Зеленський. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що в Саудівській Аравії не буде переговірників від України. Каже, цитую, «Немає тем для обговорення з росіянами». Він також зазначив, що прагнення американського лідера до перемовин з російським диктатором виглядає дивно та викликає обурення у союзників. The Guardian випустила гучну статтю. Британські журналісти повідомили, що Україна може автоматично стати членом НАТО, якщо Р Ф порушить режим припинення вогню. Американські сенатори розробили план, згідно до якого вступ Києва в альянс прив'яжуть до ситуації на російсько-українському кордоні. До речі, на Мюнхенській конференції президент України закликав Є С створити власну армію. Каже, нам необхідна впевненість у власній силі, щоб урешті не було іншого вибору, окрім як поважати європейську силу. А без європейської армії це неможливо. Йдеться не про заміну альянсу, а саме про те, щоб зробити внесок Європи в наше партнерство рівним внеску Америки. Але підтримки серед європейських політиків така ідея не знайшла. Радослав Сікорський, міністр польського Ем Зе Ес, наголосив, що Європа, Європейський Союз розвивав поки свій власний оборонний потенціал, та додав, що Брюссель нині формує власну посилену бригаду. Європі терміново потрібно розробити свій план дій щодо України та власної безпеки. В інакшому випадку рішення будуть ухвалювати інші. Про таке заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в соцмережі Ікс. Глава уряду Польщі додав, що у такому випадку рішення будуть не обов'язково відповідно до наших власних інтересів. На іншому кінці Європи Еммануель Макрон у Парижі скликає терміновий саміт. Повідомляється, що лідери старого континенту обговорять дії Трампа. Йдеться там і про Україну, і про безпеку на континенті. Медіа пишуть, що на саміт запрошені лідери Великої Британії, Німеччини, Італії, Польщі та Данії. Імовірно, він відбудеться вже в понеділок, сімнадцятого лютого. Associated Press пише, що Європа готує план відправки військ в Україну. Зусилля очолюють Велика Британія та Франція. Проте про подробиці підготовки не повідомляється, оскільки учасники обговорень не хочуть розкривати свої карти, щоб не дати російському диктатору Путіну переваги на мирних переговорах. Я згоден з тим, що якщо буде мир, то необхідні якісь гарантії безпеки для України, наводить видання слова прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. США попросили європейські країни надати пропозиції про озброєння, миротворчі війська та заходи безпеки, які вони могли б надати Україні в рамках гарантій безпеки. Зокрема, Держдепартамент Америки запросив детальну інформацію про військову техніку, яку європейські столиці зможуть надати, і кількість військових бригад, які вони будуть готові розгорнути в Україні.
Відповідь з Берліну не забарилася. Глава ем зе ес Німеччини вже пропонує дати Україні більше далекобійної зброї для ударів вглиб Росії. Такої ж думки найбільш ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який пообіцяв надати Києву Таурус. І на кінець ще один вислів спецпредставника Трампа Келлога. Він заявив, що не бачить Європу фізично за столом переговорів щодо України. Але, за його словами, інтереси Європи будуть враховані. Келлог наголосив, що США не хочуть повторювати проблему мінського формату, коли за столом переговорів було багато учасників. Президент Зеленський одразу відреагував на заяву спецпредставника. Під час спілкування з журналістами у Мюнхені він сказав: «Подивимося, війна не в США і не в Євросоюзі, слава Богу. Але, на жаль, війна в Україні. Тому Україна, я думаю, повинна мати лідерство у питанні, хто має бути за столом переговорів», наголосив президент. Які у вас очікування від найближчої зустрічі Трампа та Путіна? Та чи дійсно будуть враховані інтереси як України, так і Європи? Власні думки залишайте в коментарях, дуже цікаво дізнатися, що думають наші глядачі. І будемо раді вашому лайку та підписці. Це дуже важливо.